Княгиня Ольга – це образ, у якому поєдналися мудрість, справедливість і державна гідність. У часи, коли Київська Русь жила за законами меча й відплати, вона довела – справжня сила правителя не в грубій жорстокості, а в розумі та витримці. Після загибелі свого чоловіка, князя Ігоря, Ольга опинилася перед страшним викликом. Її вороги, древляни, не лише вбили князя, а й насмілилися запропонувати їй вийти заміж за свого правителя. Та замість відчаю вона обрала холодний розум. Її помста увійшла до літописів як одна з найвитонченіших у світовій історії. Вона не діяла сліпо, кожен її крок був продуманим символом справедливості. Ольга не просто відплатила за смерть Ігоря, вона показала, що держава не може існувати без честі та гідності, а зрада має свою ціну. Та за суворою владною рукою стояла жінка, яка розуміла, що сила не в страху, а в мудрості. Саме Ольга першою серед правителів Русі прийняла християнство у дев'ятсот п'ятдесят сьомому році під час візиту до Константинополя. Її хрещення стало початком нового етапу в історії держави, що згодом розквітла за правління її онука Володимира Великого. Візантійці називали її наймудрішою серед людей, а літописи – сонцем, що сходить над Руссю. Вона заклала основи дипломатії, провела адміністративні реформи, встановила систему збору данини, урок, який перетворив Русь на сильну, упорядковану державу. Княгиня Ольга залишила по собі не лише легенди, а й приклад того, що влада може бути шляхетною. Вона вчила: справедливість не завжди м'яка, але завжди чесна. Історія пам'ятає її не як жорстоку мстительку, а як державницю, що зуміла перетворити біль на силу, а втрату на мудрість. Сьогодні, через тисячу років, її постать залишається символом розуму, гідності і віри. Княгиня Ольга довела, що іноді найгостріша зброя – це не меч, а мудрість, що здатна змінити хід історії.